Кидай матері, казали, а ти покинула, втекла, шукала мати, не знайшла. та вже й шукати перестала, умерла плачучи, давно не чуть нікого, де ти гралась, собака десь помандрувала. І в хаті вибито вікно, в садочку темному ягнята удень пасуться, а вночі віщують сови та сичі і не дають сусідам спати. І твій барвіночок хрещатий заріс богилою, ждучи тебе квітчену. і в гаї ставочок. Чистий висихає, де ти купалася колись. І гай сумує, похиливсь. У гаї пташка не співає, її з собою занесла. В яру криниця завалилась, верба усохла, похилилась і стежечка. Де ти ходила, колючим терном поросла? Куди полинула, де ділась, до кого ти перелетіла? В чужій землі, в чужій сім'ї, кого ти радуєш, до кого, до кого руки приросли? Віщує серце, що в палатах ти розкошуєш. І не жаль тобі покинутої хати. Благаю Бога, щоб печаль тебе до віку не збудила, щоб у палатах не найшла, щоб бога ти не осудила і матері не прокрила.